Привіт, мої дорогі любителі моторошних історій. Сьогодні я поділюся з вами розповіддю одного зі своїх підписників. За його словами, ця подія цілком реальна і сталася з ним та його другом. Отже, вимикайте світло, вдягайте навушники, ми починаємо. Привіт! Хочу поділитися історією, яка відбулася зі мною. В мене самого є питання до того, як мені вдалося таке побачити і ще серед білого дня. На південному заході України, на Закарпатті, де я народився, будучи ще малим, я ходив випасати ягнята і козята в ліс над селом. Мені подобалося звідти дивитися на приємний краєвид, на селище і масив Чорногори. Одного дня, а саме в неділю, я і мій однокласник піднялися в ліс разом випасати нашу худобу. Його було звати Василь. Ми з ним ходили разом до школи, інколи ми товаришували, а інколи між нами були чвари. Але до того дня все було добре, навіть погода була ясна, а на дворі було літо. Десь о 7 ранку ми разом пішли випасати худобинку і вирішили з собою прихопити гостинців. Розклали багаття і готували собі на вогнищі щось пообідати. Потім, поміж тим, що ми готували, ми спілкувалися, ми почали обговорювати історії, які чули від своїх близьких чи знайомих. Вася жваво розповідав про чупакабру, про те, як її створили в лабораторії з різних частин плоті різних тварин, про те, що ця істота любить живитися кров'ю різних свійських тварин, а інколи не нехтує поживитися і людиною, коли сильно голодна, але перед тим може обливатися кислотою. Слухаючи це, я моментами вірив в те, що він говорить, але в більшості я це відкидав, бо деякі його тези були запозичені зі страшних фільмів.
Коли ми наїлися, ми вирішили піти, тобто зігнати худобу вниз, щоб прохолодною тінню піднятися вверх великим струмком, для того, щоб ягнята через свою вовну сильно не втомлювалися. Піднімаючись вгору, ми надибали чийсь череп, чи то собачий, чи якоїсь іншої худоби. Але він якийсь був білий, як це притаманно старим кісткам, від яких плоть облізає. Ми взяли його в руки, щоб роздивитися його поближче, бо, наприклад, я черепів ніколи не бачив дотоді. Потім ми його кинули і пішли помити руки, і вирішили йти далі. Піднялися ми знову вгору на галявину, і тут Вася занімів і тремтяче говорить до мене. «Микола, а що це там на дереві?» Я не зрозумів, де це, що він бачить, поки не озирнувся назад і побачив в сусідньому лісі навпроти нашого була якась істота з ріжками, повністю чорними очима, із іклами, які були ніби перша пара йде більшими, а за ними були вже менші пара ікол. Будова цієї істоти була майже повністю з самої будови кісток, ніби схожа на людину. І руки мала з ногами дуже довгі, на яких мала величезні кіхті. Істота міцно схопилась за верхівку смереки і дивилася на нас. Мене охопив тваринний страх. Я одубів на місці, а Вася до мене: «Може, давай готуємося тікати?» І коли та істота вже показала свого хвоста ззаду і перескочила з гілки на гілку, тоді ми рванули вниз, місцями падаючи, і навіть залишили там свою худобу. Ми бігли й добігли до першого будинку села, де жила літня жінка. Ми весь свій жах описали, перелякали її саму. А потім вона нас заспокоїла, кажучи, що, може, це був демон, адже в той час в церкві відбувалося богослужіння, і демон сидів на дереві, боячись заходити в село.
Жінка нас окропила святою водою і пішла з нами в ліс. Ми її попрохали йти з нами, бо там лишалися наші ягнята, і нам було десь по 8 років кожному. Ми з Васею помітили, що у того черепа, якого ми кинули, з'явилася якась плоть. Ця жінка нам сказала: «Хлопці, вам, напевно, в голову припекло», – сміялася вона з нас. Але переконати її у тому, що ми бачили, було важко. Я навіть подумав, що, можливо, вона щось знає, але якогось твердого підґрунтя для цього не було. Коли ми повернулися по ягнята, тої істоти там, де ми її бачили, вже не було. Забув сказати, смерека, на якій ця істота сиділа, видавала дуже скрипучі звуки, але коли ми повернулися по ягнята, вже ніякого шуму не було, а через рік той ліс зрубали. Історія більше зі мною не повторювалася. А ще потім на телеканалі «Мега» на одній з програм я побачив ту саму істоту. І це була справді чупакабра. Єдине, що відрізнялося, це те, що в чупакабри, котра в телевізорі, не було ріжок і хвоста. Може, ми і справді бачили демона? Ну, а тепер поділіться, будь ласка, своїми враженнями щодо почутого. Чи вірите ви, що це дійсно була чупакабра?